одинадцята нуль нуль, п'ятниця. Територія садівничого товариства «Шведівка», що поблизу Келеберди. Два гектари випаленого поля, залишені по собі купа непотребу та викопані ями. Вони приходять сюди, ймовірно, в пошуках скарбів. По гарячих слідах непроханих гостей нас веде пан Олег, директор мисливсько-рибальського господарства «Тахтаївське». Саме тут орудують вони – чорні копачі.
Получили дзвінок про те, що е, в лісі е, йде загорання е, трави, сухої трави. Значить, виїхали з єгерями на місце, підключили місцевих жителів Шведівки і швидко потушили очаг возгорання. Ну, як ми убедилися, це роблять шукачі скарбів, яким не важна природа, їм головне доход.
Якщо б вчасно не зреагували на пожежу, наслідки могли бути плачевними. А такі підпали копачам потрібні, щоб легше копалося, розповідає директор.
Вони не думають про те, що згорів ліс, згоріла трава, згоріла е, дерева, які розположені на цих місцях. Тобто убиток був би набагато більше.
Тож чого це місце так сильно облюбували чорні археологи? Справа в тому, що навкруги сьогоднішніх горішніх плавнів дуже давно було багато хуторів. Переважна більшість їхніх назв походили від імен та прізвищ власників. Серед них і Шведівка. Історики кажуть, що поселення з'явилося як пам'ять про події під Келебердою, коли Полтавська битва тисяча сімсот дев'ятого року закінчилася поразкою армії шведського короля Карла дванадцятого. У відкритих джерелах ми знайшли документи, в яких вказано, що під час розвідок на лівобережжі Псла відомі краєзнавці виявили багато речових знахідок. Це й дало розуміння науковцям, що виявлені цінності відповідають часам епохи пізньої бронзи, коли була поширена сабатинівська культура. Її вважають однією з найрозвиненішою того часу. Зараз на цій території розташовується господарство Тахтаївське.
Ми дійшли так до цих місць, бачимо прям викопані такі великі ями, знахідки якісь тут лежать, мабуть, залишили ці шукачі.
В погоні за наживою навіть не закопують місця, де вони перебували.
Угу.
Е, бички, желізо не забрате, тобто це не представляє для них цінності. На деревах е, поховали знахідки. От Що знаходять, ну, вони не представляють для них цінності, і потім його просто ховають.
Старі монети – ще одна цінність, за якою сюди приходять люди з металошукачами.
Оборудовання в них дороге, це як хобі. І вони ні перед чим не зупиняються. Хоча, згідно закону, вони не мають проводити тут ніяких розкопок без згоди користувача угідь.
Ми от е, заїжджали з вами через такий офіційний, да, можна сказати, вхід через шлагбаум на машині. Я так розумію, автомобільного під'їзду вони сюди не мають, а йдуть, я так розумію, пішки. Як вони це роблять?
Машини, як правило, ставляють на дачах, ховають на дачах, тому що знають, що ми вже, якщо побачимо їхні машини, зразу під'їдемо, будемо їх шукати. Ілі на велосипедах, на мопедах, тобто використовує будь-який транспорт, який у них є, крім автомобільного, зайти, заїхати на територію можна через ліс, по дорозі, по стежках.
П'ять років тому тут знаходили навіть артилерійські снаряди часів минулих війн. Тому така забава є ще й небезпечною, розповідає Олег Зінченко.
На полі на глибині десь метр десять, метр двадцять було знайдено бойові снаряди з часів війни. Як пояснили <clears throat> працівники поліції, при детонації тих снарядів могло навіть здвинути дамбу відстойників. Тобто це були авіаційні снаряди.
Тварини – ще одні жертви цієї історії, каже пан Олег.
Вже є породілля і вже є зайченята, вже є поросята. Тобто вони за, за те, що вони малі, вони не зможуть від такої пожежі втекти. Ну, вже не балакаючи жучки, черв'ячки, букашки, кузнечики і все остальне. Для них це все. І на даному місці, ну, трава буде года три відновлювати свою здатність рости нормально.
Ліквідовувати займання оберігачам природи допомагають рятувальники горішніх плавнів. А коли ті не встигають, починають гасити самостійно. Показують, як це відбувається.
Я продемонструю, як роблять наші копачі, як правило.
Їхня технологія.
Да. Проста коробка, спичка. От, будь ласка, з першої спички. І куди почне горіти, ніхто не скаже.
Навіть верхній одяг не витримує таких пожеж, і зазвичай після такого він вже непридатний. Нам вдалося знайти місцевого жителя, який мав розмову з копачами.
Я сколько подходил, смотрел, ну, что там, ну, килограмм пять-семь того железа. Когда убирают поля арендаторы, там у них пшеница, кукуруза, вот там вот чуть дальше за поля.
Угу. Угу, угу. Угу.
Вот они только убрали, они полезли туда. Да никто я туда, когда трава, допустим, сгорела, то если б я его вовремя не засек, оно бы выгорело там и пившведовки, и пив этого самого.
Директор господарства Тахтаївське має своє побажання для тих, хто попри всі заборони завдають шкоду природі.
Я б сказав би цим людям, хочете копати, їдіть за триста кілометрів. Їдьте і допоможіть нашим Зе Се У. Ілі віддайте їм ті прибори, ілі віддайте їм ті гроші, які ви заробляєте на отаких нещастях тут.
За день до нашого приїзду пан Олег розмістив своє відеозвернення у спільноті садівничого товариства.
Хто подивиться те відео, можете передати своїм знайомим, хто займається цими вещами. З цього моменту ні одного копача на території мисливських угідь більше не буде. У нас є група, в яку я виложив це відео, даби щоб вони передали своїм знайомим. І я знаю, що вже вчора була бесіда з копачами з городу. То для того, щоб все-таки сам це нічого, а група це вже багато. І все-таки, щоб вони були учасниками цього і хоча б в бесідах казати своїм знайомим, що хлопці, хватить, зупиніться і подумайте, що ви робите. Уже шуткувати з ними ніхто не буде, будуть визвані правоохоронці, будуть визвані пожарна частина, будуть складені протоколи.
Тож закони України про охорону археологічної та культурної спадщини дійсно забороняють аматорський пошук в місцях, де розкопки непрофесіоналів можуть пошкодити культурний шар, а також в місцях стародавніх та історичних битв і боїв. Однак пошук з металошукачем в локаціях, не внесених до списку об'єктів культурного значення Державного реєстру нерухомих пам'яток України, не порушує букви закону. Це відноситься і до місця, де немає охоронних знаків, що повідомляють про те, що територія знаходиться під охороною Міністерства культури або представляє історичну або культурну цінність. Займатися аматорською археологією можна в місцях, у яких культурні та побутові сліди проживання людини молодше ста років. Дозволяє закон і пошук на регулярно оброблюваних полях. Пошук в лісі дозволений в тому випадку, якщо він не належить приватній особі, не є заповідником та не відноситься до місць військових баталій. До того ж, кожна держава захищає культурно-історичний шар від пошкодження або руйнування і надає право розкопки історичних пам'яток тільки людям з профільною освітою.